Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з традиційним стрімом «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні вийшли навіть трошки раніше, ніж у двадцять один нуль нуль, а в двадцять п'ятдесят дев'ять. Сьогодні у нас дуже сумний день, дуже сумний день, тому що сьогодні траур. Траур, траур по всій Україні, траур у Києві по убитим загиблим вчорашній варварській атаки рашистських варварів. У Києві тридцять один чоловік убитий, з них п'ятеро діток. Нагадую, спочатку була цифра вісім убитих, і серед них одна дитинка, шестирічний хлопчик. Ну а сьогодні остаточні цифри. Я вчора казав, що завали будуть розбирати і, на превеликий жаль, будуть ще жертви. Так воно і сталося. Розібрали завали, і сьогодні остаточна цифра – тридцять один чоловік, убитий, з них п'ятеро діток. Вдумайтесь, п'ятеро діток. сто п'ятдесят двоє поранених, з них п'ятнадцять діток. От такі варварські наслідки звірячого злочину рашистів. Ви знаєте, того літа я втратив дуже багато підписників, дуже багато друзів з чату, які мені дорікали за те, що я дуже категоричний, за те, що з Росією можна домовитись. Я казав, з Росією домовитись не можна. Вони звірі, вони будуть нас убивати. Особливо багато друзів чату я втратив з Одеси. В Одесі в мене дуже багато було друзів. Я ніколи не ділю Україну на україномовних, на російськомовних, на болгаро, румуно, мад'яромовних. Для мене українець той, у кого Україна в серці. І в мене було багато друзів в чаті з Одеси, запрошували, приїжджайте, зустрінемо, поселимо. Побувайте на морі, Ігор Миколайович, а потім вони зникли. Зникли тому, що вірили, що з Путіним можна домовитись і потрібно домовитись. Хотів би я хоч одного, одного друга з чату з минулого дві тисячі двадцять четвертого року з міста Одеси побачити і сказати, ну як, скільки били по Одесі, скільки у Одесі вбили людей. Можна з цим звіром Путіном домовитись, так? Невеселі думи, невеселі роздуми.
Важко сьогодні. Сьогодні для мене траур, та для мене траур, для мене траур кожний день. Кожний день для мене траур, я скажу. З дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі тринадцятого, з часів Майдану по цей день, для мене кожен день траур. Я не, я не, я не, я говорю правду. Веселого мало. Не хотілося сьогодні взагалі проводити стрім, але я взяв і вирішив все-таки провести стрім. Ви знаєте, я не буду говорити про те, що сьогодні багато хто говорив. Говорять, що у потягах уже ходять мобільні групи Т Ц К і забирають людей просто з поїздів. Ну це вже взагалі дурня. Людина їде в поїзді і ТЦКшники в'яжуть і, і, і на, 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 на зустрічній станції саджують людину, яка має білет і їде кудись з якоюсь метою. Дурня, але вона, вона вже дурня. ТЦКшники вже ловлять людей в поїздах, витягують з поїздів. До чого це приведе? Я не знаю, до чого приведе. Приведе до того, що ми в'язалися з Росією в війну, війну в прямий бій, скажімо так, да, в позиційну війну. Ми в'язалися в Росії з Росією в позиційну війну. А я казав, що не потрібно це робити. У дві тисячі двадцять четвертому році я, аналізуючи, показуючи людям всі війни, в яких воювала Росія, да, спочатку програвала, а потім вигравала ці війни, так, перемагала в війнах. Чому всі противники Росії були переможені? Чому? Ну тому що рано чи пізно війна переходить в позиційну війну. А Росія завдяки величезній території, завдяки е, величезній кількості населення, завдяки тому, що то населення невибагливе і не боїться помирати, завжди перемагала. Перемагала. Ну от останній тільки перемогла Німеччину, да, фашистську Німеччину. Німці зробили план Барбаросса, розуміючи, що Росію треба перемогти швидко, тому що Німеччина не витягне затяжну війну проти здоровецького Радянського Союзу. Як в воду дивилися, так? До Москви дійшли, від Москви пішли, і війна закінчилась в Берліні. Так само зараз ми забираємо людей, витягуємо людей з поїздів. Далі що? Кидаємо на передок, де не вистачає людей. Некомплектність е, особового складу на передовій п'ятдесят процентів. Це страшно. Не хватає людей на передкове. Воюють старі діди від сорока до шістдесяти років, скажімо так.
Ну і ну от що робити? Позиційна війна. Ну, в Росії сто сорок мільйонів населення, мобілізаційний резерв десять-двадцять мільйонів чоловік. А у нас скільки мільйонів чоловік? Західний кордон тріщить. Тікають лісами, тікають річками, прориваються, б'ються лобом, тікають всі. Воювати люди не хочуть. Тікають, масово тікають. Що далі? Звідки ми будемо людей вже витягувати? З погребів, де люди ховаються, так? Багато українських чоловіків місяцями сидять по погрібах. І жінки виносять з цих погрібів, вибачте, те, що вони в відро надзюрили за ніч. Так? А далі що? А далі що? Знаєте, важко і страшно. Важко і страшно, тому що ми вв'язалися в ту війну, в яку не потрібно було вв'язуватись. Позиційна війна, де Росія бере завжди кількістю населення. Просто закидає нас трупами. Все. Ну що ж, рідні, хтось скаже, що робити. Ви знаєте, я зараз не можу сказати, що робити. У нас є фахові професійні генерали, у нас є фахові е, професійні командуючі Збройними силами України, да? Це Сирський, у нас є генераль Залужний з Лондона, який кожен день фоткається по гражданці і дає нам поради, як триматися. Що я можу сказати? Старший лейтенант запасу Збройних сил України. Дід, да? Що я можу сказати? Я вже давно казав, що Росію треба перемогти головою, передумати, перехитрити. Сучасна війна – це мистецтво обману. Мистецтво обману. Візьміть японські, японське бойове мистецтво, самураїв японських, візьміть китайське бойове мистецтво. У них війна – це війна обману. Обмани противника і засади того меча йому в спину, яка не захищається. Все. Нам треба Росію обманути, передумати. Нема кому або не виходить. Ну і про Верховну Раду України. Я сьогодні виклав відео, де, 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 де сказав, не вірте їм нікому. І я можу сказати, не вірте їм нікому. Просто не вірте їм нікому. Не вірте їм нікому. Не вірте їм нікому. Просто, рідні, дорогі, не вірте ні жодному депутату Верховної Ради. Просто не вірте ні партії Порошенко, ні слугам народу, ні Ні Голосу, ні Тимошенку, ні мажоритарщикам, нікому не вірте. Тому що сьогодні день траура, да, по убитим в Києві і в інших містах України людям, дітям, старикам. А вони мотанули всі на море. І в жодного депутата в Фейсбуці нема просто навіть нормальних слів співчуття для тих, хто загинув, для родичів, для близьких, так? Нема. Всі депутати Верховної Ради пороз'їжджалися по морям на чотири неділі. Коли, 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 коли людей вже витягують з поїздів. Тому що росіяни тиснуть на всіх напрямках. А наші депутати їдуть на моря. Скажіть, нам потрібна така Верховна Рада? Я вже давно казав, що Верховну Раду потрібно розпустити. Нам не потрібна така Верховна Рада з людей, які під час війни, коли ворог рветься в серце України до Дніпра, щоб розірвати Україну на шматки, а депутати їдуть на моря. Як це? І головне, народ мовчить. Ви знаєте, от що мене, мене вже не дивує український народ. Український народ зробили рабами. Просто рабами. Рабами і все. Як депутати Верховної Ради роз'їжджаються на моря? І всі мовчать. Жодного протесту. Так. Що далі? Нічого не далі. Хто хоче допомогти мені говорити правду, а зараз мені дуже важко, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, картка Приватбанку, низький уклін тим, хто допомагає. І велике прохання, допомагайте, допомагайте, тому що мені зараз дуже складно. Ну і, ну і хто у нас? Пан Сергій Гончар, доброго вечора. Пані Ірина Ріщук пише: останній самурай. Ну я не знаю, пані Ірина, хто останній самурай, але, але так як є. Пані Ганна Блонська, доброго вечора, доброго вечора, пані Ганна. І е, пані Ірина, е, скажіть, як він помирає? Я вам можу сказати, як він жив. Ну, пані Ірина Ріщук, жінка грамотна, начитана, можливо, вона знає більше про самураїв, чим я. Для мене, як би кажучи, японські самураї чи китайські е, бійці не є еталоном. Для мене, для мене українські козаки. Я сам з роду українських козаків, полковників, полковнича в мене фамілія Федоренко і дві інші фамілії Швець, Холявчук. Три козацьких фамілії.
Так, і пан Андрій Андрій. Доброго вечора, пан Андрій Андрій. Дякую, друзі, що ви сьогодні з нами. Ну і сьогодні ультиматум Путіна. Сьогодні ультиматум Путіна. Ультиматум Путіна. Правда, Путін не виклав ультиматум, тому що після того, як Трамп розкатав Діму Медведєва, да, Путін він же хитренький. Путін же хитренький, він отако рибкою, рибкою віляє, да? КГБшна школа, лисиком, лисиком, хвостиком тако. Путін сьогодні зустрівся з Лукашенком, з Лукою. Зустрілися вони у Садкове, на лавоці, посідали два старі діда. Путін був дуже пом'ятий, дуже пом'ятий і дуже старий. За роки війни він ще ніколи не був таким стомленим і так погано не виглядав. Може, дай Бог, він уже скоро вріже дуба, да? Ну, а Лукашенко виглядав, наче він з'їв три порції дерунів сметаною, да, як він любить зранку нам'яти. Да? Лукашенко виглядав на п'ятірку. Ну, от сиділи, і Путін отако пом'ятий, скуйовжений, от сказав, що він готовий до припинення вогню з Україною. І назвав умови. Назвав умови. Призупинення бойових дій в повітрі. Це він має совість казати після того, як вчора скільки вбитих поранених дітей, в тому числі і в Києві. Хоча совісті у Путіна не було ніколи. Навіть в дитинстві у нього совісті не було. Чому він сказав припинення дій бойових в повітрі? Тому що, напевно, вони витратили весь запас дронів ракет. Їм потрібна зараз перерва для того, щоб накопичити цей запас. Далі, про що він сказав? Він сказав про демілітаризацію України. Він сказав про чотири області України, яка Україна повинна віддати Росії. Він сказав про те, що Україна е, повинна змінити Конституцію. Е, він сказав про позаблоковий статус України. І він сказав про те, що президент Зеленський нелегітимний. Отакі умови ультиматума Путіна. Ну і Лукашенко його підтримував. Лука сидів, його підтримував, тягнув, як кажуть кримінальники, мазу за диктатора Путіна і спеціально для Путіна сказав, що в Гомельській області на кордоні з Україною розгортається бригада спеціального призначення, сил спеціального призначення Збройних сил Білорусі. Бригада спецназу відмобілізована по міркам військового, по міркам військового часу, розгортається на кордоні з Україною. Спеціально для Путіна. Фактично, Лукашенко робить приховану мобілізацію.
І все на кордоні з Україною. Питаннячко, а що робить наша влада? Де рухи опору на випадок окупації, на випадок того, якщо з Білорусі підуть на Київ, якщо з Білорусі підуть на Західну Україну, на лінію Рівне, де, чим люди будуть чинити опір? Ну, чим люди будуть чинити опір? Ну, такі діди, як я. Хворий, але одного-двох. Руки ще пам'ятають, дайте мені лише те, що стріляти. Руки згадають швидко. Одного-двох я завалю, точно. Питання, чому нам зброю не дають? Чому? Завтра викладу відео. Коротше, Лука підігрував, підігрував Путіну, ржали, їм весело було, а в Києві ховали діточок. Що я скажу? Я вам скажу дуже просту річ. У нас один вихід: або перемога, або смерть. Просто скажу. Для, для тих, у кого ще, у яких ще є якісь ілюзії, що з цими чортами, прости Господи, не при хаті ввечері, але інші слова я не можу підібрати, що з ними можна домовитися. Ні з Путіним, ні з Лукашенком ніяких домовленостей бути не може. Вони хочуть знищити Україну. Просто знищити, розрівняти, роздерти на шматки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Велике прохання, допомагайте, хто скільки зможе. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку. Дякую друзям в чаті за стрім. І слава Україні!